Пане Павло, і вам слово прошу. От щодо цієї прірви і щодо цієї картинки. Чому її до цього часу немає?
Дивіться, ми маємо звідси, з Києва, зі столиці України, демонструвати, що Україна єдина не тільки словами, а й нашим розумінням, баченням. Маємо дивитися в очі нашим співгромадянам в Криму, на Донбасі і розмовляти з ними однією тією самою мовою. Коли ми кажемо про картинку майбутнього, а ми маємо про це казати, бо Studrespublika вже багато років працює над проєктом стратегії 2050 для України.
Так.
Ми виступаємо за те, що Україна має бути серед топ-20 найбільш розвинутих країн світу, і ми взагалі маємо змінити той порядок денний політичний, про що ми тут говоримо. Ми маємо не переварювати ті самі питання, від яких людей вже тошнить, і не тільки тошно, вже, на жаль, ллється вже рікою кров. Отже, картинка майбутнього, про яку ми говоримо, вона не тільки Донбасу потрібна, вона потрібна всій Україні, її немає, бо картинка типа Євросоюз – це не картинка, це ілюзія, це певна річ. Ми як в Едем віримо, що ми кудись там доєднаємося, воно нас всіх врятує, не врятує. Ми маємо самі, як діти, які дорослішають, вже скільки в Україні, 23 роки, це досить складний вік. Да, хочеться вже одружитися, і нас тут і зі сторони в сторону тягнуть. Росія, Америка, Євросоюз, але ми маємо свідомо прийняти власні рішення і передусім розбудувати власну державу, як би воно не було важко. А це, як показує досвід і нинішня картина, важко.
Зрозуміло, пане Павло.